Сьогодні ми з вами вивчаємо пристрої введення та виведення інформації. Ви дізнаєтесь сьогодні, які пристрої має комп'ютер і які пристрої призначені для введення та виведення інформації в комп'ютер із комп'ютера. Ну, комп'ютер нам допомагає зараз в багатьох справах, от, наприклад, спілкуватися, робити покупки, подорожувати, відпочивати, виконувати хатню роботу і навіть е, працювати, е, працювати, виконувати певні функції на, е, під час своєї професії. Він допомагає і школярам, і студентам, і всім, хто хоче отримати нові знання, а також які, хто, хто вже знання отримав і десь вже працює. Скажіть, будь ласка, як ваші рідні використовують у своїй діяльності комп'ютер? Наведіть приклади. Чи як ви...
Наприклад, щоб щось роздрукувати.
Так, ще як? Батьки використовують комп'ютер? Або сестра, брат?
Можна ще подивитись до.
Мене сестра старша використовує, мама теж.
Так.
Я щоб підключатися на.
І бабушка, я на бабушка на комп'ютері займаюся.
Так, хорошо. Щоб підключатися до уроку, хтось сказав. А що е, батьки і бабушка роблять за комп'ютером?
Мама работає, бабушка грає, а Луїза займається і грає.
Ага. Ага, хорошо. Кого ще хто працює за комп'ютером вдома і чим займається? Які виконує функції з допомогою комп'ютера? Може, хтось фільми дивиться?
Я знаю, друг мій Олесь, він дивиться, в нього такий комп'ютер, він, ой, ну да, він е, щось на комп'ютері наводить і потім е, це на телевізор висвічується.
Ага, дивиться телевізор, да? Хорошо. Давайте розглянемо, які основні пристрої комп'ютера.
Значить, комп'ютер – це універсальний пристрій для роботи з інформацією. Він може працювати практично з будь-якою інформацією, яка, як, як, з якою працює людина. Основними пристроями персонального комп'ютера виділяють такі: це системний блок. Системний блок – це ось така коробка у вигляді паралелепіпеда, її ми називаємо.
Мені вас не чути.
Вас не чути. Богдан Йосипович, вас не чути.
Так, чути вже?
Так.
Да.
Хорошо, щось з мікрофоном було. Значить, до пристроїв персонального комп'ютера, до основних пристроїв персонального комп'ютера належить системний блок. Да? Знаєте, що таке системний блок чи ні?
Так.
Це така велика коробка, да? От, системні блоки є в стаціонарних комп'ютерів. От, в ноутбука, наприклад, системного блоку немає, тому що там системний блок, він під клавіатурою знаходиться. Да? А от в стаціонарному комп'ютері є такий великий системний блок. Так, далі монітор, на якому ми бачимо все, що виконує комп'ютер. Клавіатура, через яку ми вводимо певну інформацію текстову в комп'ютері. Ну і миша, через яку ми вводимо команди в комп'ютер. Але до комп'ютера можуть підключатися не тільки цих чотири основних пристрої, чи входити не тільки чотири основних пристрої. Як бачите, на малюнку до комп'ютера можна підключати й інші пристрої, які поділяються на пристрої введення, виведення, зберігання та опрацювання. Давайте подивимося, які є пристрої введення та пристрої виведення.
Пристрої введення – це пристрої, які вводять інформацію в комп'ютер. До них належить мікрофон. Він вводить в нас звукову інформацію в комп'ютер. Ми говоримо в мікрофон, а мікрофон передає інформацію в системний блок. От, наприклад, на, наразі я говорю в мікрофон, ця інформація потрапляє в системний блок і потрапляє через спеціальну програму до вас. Да? Клавіатура – це пристрій введення. Клавіатура вводить текстову інформацію. Мишка також пристрій введення. Він, вона дозволяє вводити певні команди. Наприклад, такі команди, як відкрити папку, перенести файлик, натиснути праву кнопку миші, викликати контекстне меню. Тобто мишка дозволяє вводити певні команди в комп'ютер. Так, веб-камера яку інформацію вводить в комп'ютер?
Щоб вас було видно.
То це яка інформація?
Вхідне
Що вона знімає? Що ми можемо за допомогою веб-камери зняти? Віде...
О.
Відео, відео, да?
відео.
Ну і сканер яку інформацію утворює?
Він сканує.
Так, він сканує і перетворює інф- інформацію на аркуші в графічну картинку, тому він формує графічну інформацію. Ви туди можете поставити якесь зображення, можете поставити фотографії, можете поставити текст. Сканер перетворить те, що знаходиться на папері, в графічну інформацію, яка потім потрапляє в комп'ютер.
Доброго дня.
Так, і добрий день. І давайте розглянемо пристрої виведення. На відміну від пристроїв введення, пристрої виведення не вводять інформацію в комп'ютер.
Добрий день.
Добрий день, а виводять інформацію з комп'ютера. Основний пристрій виведення в нас монітор. Все, що наш.
Доброго дня.
Добрий день. Так. Основним пристроєм виведення в нас є монітор. Да? На моніторі ми бачимо все, що нам показує комп'ютер, все, що він виконує, ми можемо побачити на моніторі. Дуже важко працювати із комп'ютером, якщо в нього немає монітора. Це практично неможливо.
Далі, е, значить, нам монітор виводить графічну інформацію. Графіку, да, графічну інформацію. Відеоінформацію, графічну інформацію, текстову інформацію виводить монітор. Далі звукову інформацію в нас виводить або наушники, або колонки. Якщо у вас є наушники, то виводиться через наушники, якщо у вас, наприклад, колонок немає. Якщо є колонки, то звук виводиться через колонки. Завдяки якби, наушникам і колонкам ми можемо чути, да, із комп'ютера звук. Наприклад, коли я не говорив, да, коли в мене мікрофон не працював, ви звук не чули. Да? Але коли я зараз говорю, то ви чуєте звук завдяки тому, що у вас є колонки або, або наушники на комп'ютері. Тому що це пристрій виведення звуку. Ну і принтер, яку у нас інформацію виводить?
Текстову.
Текстову або графічну, якщо це картинка.
Текстову.
Графічно.
Да? Текстову і графічну. Хорошо. Так, ну ми вже говорили, що пристрій — це пристрій введення, сканер — це пристрій введення в комп'ютер зображених на папері малюнків і тексту. Тому це пристрій введення графічної або текстової інформації. Тобто ви сюди можете поставити текст, сканер відсканує і переведе цей текст в комп'ютер. Да? Так само ви можете поставити картинку, сканер відсканує і перетворить е- картинку на папері в картинку на комп'ютері. Тому сканер вводить або текстову, або графічну інформацію. Так. Мікрофон — це пристрій введення чи виведення?
Виведення.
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 Тобто ви зараз е, під, підносите вухо до мікрофона, а він вам щось говорить?
Е, <laughs> ні.
То що це таке?
Ведення.
Введення.
Це пристрій введення. Да? Ви говорите навпаки, ми говоримо в мікрофон, а він вводить інформацію в комп'ютер. Так? А от колонки і наушники — це пристрої виведення. Да? Ви можете під...
А чому там, де колонки, зверху пише навушники, а там, де навушники, то там зверху пише колонки?
Да, хтось, хтось, бачите, робив презентацію і поплутав трошки. Да? Ну, бачите, таке буває з людьми. Плутають. Правильно, колонки — це ось тут на малюнку, а тут наушники. Хтось поплутав. Так. І коли е, наушники і колонки — це пристрій виведення, коли, ви коли я зараз говорю, то саме із наушників або колонок ви чуєте звук.
Так, добре. Так, в системному блоці, насправді, це дуже складний пристрій. В ньому також є інші пристрої, яких ми не бачимо. До них належать два таких основних пристрої. Це процесор. Ось він на малюнку. В звичайному системному блоці, крім на процесорі, ще є вентилятор, тому що процесор дуже сильно нагрівається. Тому там може бути радіатор і вентилятор, який його охолоджує. Процесор – це пристрій, який опрацьовує дані та, та керує роботою комп'ютера. Тобто це пристрій опрацювання даних, він опрацьовує дані та керує повністю роботою комп'ютера. Це, можна сказати, мозок комп'ютера. І оперативна пам'ять. Що таке оперативна пам'ять? Коли ми, наприклад, для того, щоб ми з вами щось виконували в нашому житті, у нас також є пам'ять, да? Де ми запам'ятовуємо різні речі, там, де ми ключі поставили, коли нам на уроки йти і так далі. Так само і в комп'ютера, для того, щоб він працював, йому потрібна пам'ять своя, яку він може використовувати для того, щоб щось, якісь дані запам'ятовувати для, під час своєї роботи. Така пам'ять комп'ютера називається оперативна пам'ять. Вона призначена для збереження даних, які потрібні під час роботи комп'ютера. Зрозуміли?
Так.
Хорошо. От. Перші комп'ютери не мали таких пристроїв, як клавіатура, миша і монітор. А ось без процесора та оперативної пам'яті не обходився жоден комп'ютер, тому що без цих пристроїв комп'ютер нічого не зможе виконувати. Комп'ютер, як і людина, теж має пам'ять. Так, пам'ять комп'ютера – це запам'ятовуючий пристрій, призначений для зберігання інформації або для зберігання даних. Пам'ять комп'ютера поділяється на внутрішню та зовнішню. Внутрішня призначена для комп'ютера, для того, щоб він міг працювати, щось запам'ятовувати під час своєї роботи. А зовнішня призначена для користувача. Користувач може на зовнішню пам'ять записувати свої дані. Зрозуміли? Чим відрізняється зовнішня пам'ять і внутрішня?
Угу.
Внутрішня пам'ять – це оперативна пам'ять і призначена для того, щоб комп'ютер міг щось запам'ятовувати для себе. А зовнішня – це пам'ять, куди ми записуємо інформацію. Це може бути жорсткий диск, флешка, флеш-карта, оптичний диск та інші пристрої.
Клас.
У внутрішній пам'яті розміщуються всі дані, з якими в цей момент працює комп'ютер. А зовнішня пам'ять вона призначена для зберігання даних протягом довгого часу. Жорсткий диск може працювати дуже довго, от, він може працювати навіть двадцять років і, і при цьому не ламатися. Хоча вони інколи і можуть і вийти з ладу дуже швидко. Наприклад, бувають випадки, коли жорсткий диск на комп'ютері виходить з ладу протягом одного року. Ну, це буває дуже рідко, зазвичай це дуже надійні пристрої, які можуть працювати дуже довго. І вони можуть зберігати багато корисної інформації користувача. Зовнішні запам'ятовуючі пристрої ще називають інколи носі-, носіями даних. Ну, така цікавинка. Зараз є комп'ютери, які називаються моноблоками. Які називають моноблоками, це, це комп'ютери, в яких і системний блок, і монітор, і інші пристрої об'єднані в один пристрій. В таких комп'ютерах може бути навіть в моноблоці і колонки, і системний блок, і монітор, все в одному пристрої. От, ось він на малюнку, цей моноблок. Як бачите, в нього системного блоку немає. Раніше в комп'ютерів не було жорстких дисків. От, і всі програми завантажились через такий спеціальний пристрій, який називався дискета. Ось він на малюнку. От, тому дуже, тому в багатьох програмах для того, щоб щось зберегти, ця кнопочка збереження має вигляд ось цієї дискетки. От, дискетки вони не були дуже надійні пристрої. От, бачите, тут відкривалась така двер-, дверцятка, можна сказати. І там був диск всередині цієї, цього, цієї дискетки. Але дискетки вони були не дуже надійні, вони боялися дуже магнітного поля, от, падінь і так далі. І могли швидко вийти з ладу. От. Але раніше комп'ютери не мали жорстких дисків і використовували ось такі маленькі дискети. Так, то який пристрій для роботи з інформацією є універсальним?
Який ми пристрій для роботи з інформацією використовуємо? Який? Універсальний?
Телефон.
Телефон ми для роботи з інформацією використовуємо.
Комп'ютер.
Комп'ютер, да? Комп'ютер — це універсальний.
Ноутбуки.
Ну, ноутбуки, комп'ютери для роботи — це є універсальні пристрої для роботи з інформацією. Хорошо. Які пристрої комп'ютера ти знаєш? Наведи приклади введення, введення інформації. Які ми сьогодні пристрої введення інформації розглянули?
Мікрофон.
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 Ще які?
Е, Наушники.
Колонки.
Колонки, екран.
Наушники.
Ану, ану, чекайте, колонки — це пристрій введення?
Виведення.
Виведено.
А нам треба введення. Мікрофон, ще які?
Мікрофон.
Е, внут, е,
Клавіатура і миш.
Клаві... Клавіатура, миша і ще один.
Мікрофон.
Системний блок.
Монітор.
Ні, монітор — це не пристрій введення.
е, може, зовнішня, зовнішня пам'ять.
Ні-ні,
Е,
Пам'ять.
ні-ні, ми тут, ми туди, я, сканер, да?
е, Сканер, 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 сканер.
Ми туди ставимо папір і він сканує. Так, назвіть пристрій виведення інформації.
Екран.
Колонки, наушники, монітор.
Наушники, колонки.
Мікрофон.
Ні, мікроф...
Мікрофон.
мікрофон неправильно.
Мікрофон це вед.
Так, колонки, наушники, монітор, правильно сказали, і ще один, він друкує на папір.
А, е, як це?
Принтер.
Принтер, принтер.
Принтер.
Принтер, так? А який пристрій, який основний пристрій опрацювання інформації в комп'ютері? Який сильно нагрівається? Як він називається?
Пам'ять.
Про... Проце...
Процесор.
Процесор. Тест.
Процесор, так? Так, а як називається пам'ять, яка необхідна для роботи комп'ютера? О, П,
Опера.
Опера, Т, О,
Оператив.
Дивно.
оператив, оперативна пам'ять, вона необхідна для того, щоб комп'ютер міг працювати.
Оперативна пам'ять.
А які є пристрої збереження інформації? Жорст,
Жорсткий диск.
Жорсткий.
жорсткий диск, флешка, оптич, оптичний диск, да?
Флешка. І просто.
Так, флеш-карта. Флеш-карти, як правило, використовуються в телефонах. Хорошо. Для чого призначена зовнішня пам'ять комп'ютера?
Для чого вона призначена?
Для того, щоб щось скачувати, либо якісь е, відкривати файли.
Так, то хто нею буде користуватися? Зовнішньою пам'яттю? Кори... Корис... Ту...
Вач.
Кори...
Бач.
Два.
Користувач, да? Тобто ми з вами, люди, да, будемо записувати інформацію на зовнішній запам'ятовуючий пристрій комп'ютера. Так, складіть букви по порядку та вгадайте, яке слово.
Монітор.
Так. Це пристрій введення чи виведення?
Е, виведення.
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 Так. Хорошо. Йдемо далі.
Системний блок.
Добре. Йдемо далі.
М,
Клавіатура.
Угу.
Клавіатура.
Клавіатура.
Так, це пристрій введення чи виведення?
Введення.
Введення.
Ведення, ведення.
Ведення.
Хорошо, молодці.
Миша. Миша.
Хорошо.
Миша.
Миша.
Пристрій введення чи виведення?
Ведення.
Введення.
Введення.
Хорошо.
Колонки.
Угу.
Колонки.
Колонки.
Добре.
Колон.
Це пристрій введення чи виведення?
Виведення. Виведення.
Виведення.
Виведення.
Чудово.
Виведення. Принтер.
При, при,
Принтер.
Так.
принтер.
Принтер.
Це пристрій введення чи виведення?
Виведення, виведення.
Виведення.
Чудово. Хорошо. Так, тепер яке ваше домашнє завдання? Дивіться, у вас в класрумі я розмістив завдання. Зараз я його покажу, як його пройти.
Я покажу тільки декілька прикладів, а далі ви спробуйте самостійно. Ось тут є пристрої комп'ютера. Завдання. Ви на нього натискаєте, у вас відкривається сайт. Тут треба розмістити запропоновані зображення пристроїв. Софійка, трошки тихіше. Софійка. Софійка, не клацай. Софійка.
Я виключу звук.
Так, розмісти запропоновані зображення пристроїв у три групи. Тут є пристрої зберігання, пристрої виведення та пристрої введення. Колонки — це що це таке?
Це виведення.
Значить, ми їх лишаємо всі в цьому стовпчику.
Виведення.
Далі появляється жорсткий диск. Це зберігання, виведення чи введення.
Зберігання.
Значить, ми його переносимо сюди.
Зберігання.
І так далі. Зрозуміли?
Угу.
Після того, як ви все перемістите, ви нажимаєте прапорець. Коли вже закінчиться пристрій і вони перестануть появлятися, нажимаєте прапорець, вас покаже, які відповіді правильно, і скаже, що тест закінчено. Зрозуміли?
Так.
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 Все, тоді гарного дня вам, робіть все домашнє завдання.
Побачення.
До
До
До побачення.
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 Пока-пока.
Побачення.
Побачення. Гарного дня.
Дякую вам також. Пока-пока.